Вітаю усіх! Ми продовжуємо наш проект з компанією Gaggenau «Смачніше вдома». На нашому проєкті ми готуємо страви різних країн, які підтримують Україну у цей складний час. А можливості техніки Gaggenau допоможуть нам зробити наші страви неперевершеними та дуже смачними. Німеччина – одна із країн, яка дуже підтримує Україну. І тому сьогодні ми будемо готувати страву бюргерської кухні, яка називається Beef Rouladen. А допомагати у цьому мені буде чарівна дівчина, засновник IK Architect Катерина Ярова. Катерина, привіт!
Привіт, Анжеліка.
Так, ну що, німецька кухня дуже калорійна.
Так, зазвичай на гарнір вони використовують або картоплю, або капусту, а іноді одне і інше.
Так, але ми з тобою будемо готувати таку просту страву і, на мій погляд, не таку калорійну. Так? Рулетики з яловичини. Таке гарне м'ясо у нас красиве, і це нам надає компанія WINETIME.
Клас.
Завжди все свіже і все дуже смачно. Зараз ми починаємо з того, що ми поріжемо цибулю і огірки. Давай, я буду різати цибулю, а ти огірки.
Ой, смачно дуже пахнуть огірки.
Так?
Угу.
Давай спробуємо.
Да, такі прям приємні.
Вкусно. Смачно. WINETIME. Дуже смачні огірки. Ти така молода, але дуже талановита. Скільки років у тебе вже студія?
Студію я відкрила в серпні 2012 року. Ну, я вважаю, той момент, коли я купила домен IK Architects, це, в принципі, це було початок власної справи.
От. Так, то не така вже і молода у тебе студія.
Да, вже 10 років було.
Така вже така. Так, так. Зараз дуже актуальне таке питання, як увійти на європейські та американські ринки. Знаю, ти маєш такий досвід і хочу запитати, як у тебе це вийшло.
Ну, 24 лютого, як і більшість нас, ми зустріли в Україні. Саме наша команда з Харкова, то ми там всі.
А зараз є в тебе офіс в Харкові?
Да, ми до сих пір винаймаємо його.
Господи, ну і як ви?
Важкувато. Ніхто не працює в офісі, але ми його додаємо, бо багато, наприклад, евакуюється ікон саме з розбомблених територій. І, в принципі, наш офіс зараз виглядає як така міні-церква, можна історію мистецтва <laughs> вивчати, живопису ікон.
Та ти що?
Ось так що да.
Тобто,
Ми домовилися таким чином, що поки ми там не працюємо, і площа в нас велика, в нас офіс 130 метрів квадратних.
так.
Вся команда, вона по всій території України. Є люди, які вже повернулися в Харків і якби працюють, але працюють з дому, ну, враховуючи всі обставини, які є на сьогоднішній день.
Угу.
Тому якби ми своє приміщення надаємо для загального, ну, користування. Ми знаємо, хто це туди збирає всі ці ікони, і хто це потім буде реставрувати, ну, бо якось треба свою спадщину зберігати таким чином. Ось.
Супер.
У нас до війни було 95% проєктів в Україні.
Угу.
І як у всіх, воно просто все стало, і ти не знав, в принципі, ну, коли ми відновимося. Команда в нас 7 людей. Звичайно, що ти як власник бізнесу, ну, хочеш мати якусь можливість, щоб команда працювала. І врешті-решт ми почали писати всім. Ми писали в архітектурні бюро Європи, Америки.
Просто писала.
Да, ну ми писали з таким месенджем, що ми команда, вже яка спрацьована між собою, що ми шукаємо роботу, враховуючи ситуацію.
Угу.
Можливо, ви нам можете допомогти. Далі ми розсилали ще такі, ну, такого ж змісту повідомлення людям, які будують там будинки на продаж. Почали якби штурмувати платформу Upwork. Я думаю, що багато хто її знає з IT-сегменту. І, в принципі, вона актуальна і для дизайну інтер'єрів, і архітектури. І, в принципі, в нас зайшов Upwork, на ньому ми знайшли перші декілька проєктів. Один з них – це приватний будинок біля Нью-Йорку. Ось так.
Круто. Хочу сказати, що всі оці рецепти я готую сама вдома, і мені дуже смачно.
Виглядає дуже смачно.
Ну, красиво так. Перчик.
Угу.
Це у нас сіль є. Трошки солимо. І додаємо оце бекончик. Так, смотри, потім трошечки так. Трошечки так. І ось тин-тин-тин. Огірочки. Огірочки. Огірочки.
Давай.
Давай. Так, ось так. Хоп.
Які проекти у тебе зараз?
Зараз, насправді, ми продовжуємо співпрацю з забудовником з Норвегії.
А як ти його знайшла?
Ну, насправді, більшість проєктів – це сарафанне радіо, яке ніхто не відміняв як в Україні, так і по всьому світу. Тому виявилося, що один з людей, які зі мною вчилися в університеті, працює в цього забудовника. І вони нас запросили на дизайн інтер'єрів.
Угу. Угу.
Ось, і ми з ними почали співпрацювати ще до початку повномасштабного вторгнення. Перший проєкт ми їм здали 23 лютого, як відчували, що ми просто все завантажили на облачне хранилище і пішли додому.
Угу.
І потім вже вийшли на зв'язок, напевно, що десь всередині березня. Цей перший проєкт вже реалізували, він вже відфотографований, і зараз вони його продають. Що вони роблять?
А що це за проект?
В центрі Осло купляють горище, тобто чердаки, переробляють, роблять реновацію об'єкту, змінюють дах для того, щоб зробити двоповерхову квартиру, і продають це як вже преміум житло, да, в Осло.
Так. Угу. Житло, так?
Ось. Тому перший проєкт реалізований, на старті реалізації другий, який ми, знову ж таки, вже давно зробили. І зараз такий вже третій проєкт ми з ними робимо. Він буде більш націлений на прям преміум сегмент. Це 138 метрів квадратних в самому центрі столиці.
А важко, ну, працювати?
Мені здається, на мою думку, ні. По-перше, в нас дуже налаштована гарна комунікація. Ми розуміємо зону відповідальності кожного учасника команди. Плюс ми постійно якби на зв'язку. Ніхто не відміняв зуми, і мені здається, що ще з ковідом всі до них звикли, і це прям актуальна історія.
Угу. Звикла. Угу.
Дуже мені подобається те, що в Норвегії вони трішки інакше сприймають тебе як спеціаліста, тобто вони тебе залучають вже як професіонала і довіряють твоїй думці.
Хочу тебе запитати про проєкт, який називається «Вільна School».
Угу.
Я знаю, що Німеччина дуже багато вкладає у цей проєкт, так?
Коли почалося повномасштабне вторгнення, я думаю, що будь-який свідомий архітектор якимось чином думав, як би йому долучитися до відбудови України. І якщо говорити по статистиці на травень 2023 року, то більше ніж 2000 шкіл вони зазнали руйнування. В Харкові 85 шкіл зазнали руйнування і 11 з них взагалі неможливо відбудувати. Ми зробили перший пілотний проєкт відбудови конкретної школи в Харкові. Це 47-ма гімназія, яка знаходиться в такому, скажімо, IT-кластері міста. 4 липня 2022 року було влучання Двох ракет, і її неможливо відбудувати. Тому ми зі свого боку називаємо це соціально відповідальний проєкт. Гроші, які нам необхідні для цього проєкту, це йде реінвестиція тих коштів, які ми заробляємо за рахунок комерційних проєктів. Тобто ніхто поки що нам не дає гроші на розробку проєкту. Воно так стоїть.
Щоб наше блюдо не згоріло, але було з смачною скоринкою.
Може, пергамент під... Так, я так трішки художньо, да, трішечки поливаю.
Так. Давай, давай. Поливай. Не бійся, не бійся.
О, ну як красиво.
О, так, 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 так.
А, вже скоринка пішла, так?
Може ще? Так, це тепа.
Давай отут.
Так, так, давай.
О.
Оп. О. Викладаємо.
Давай.
Обережно воно все.
Треба проміжки, да, між ними робити?
Так, я думаю, трошки треба.
Угу.
Вони у нас дуже такі різні, але дуже будуть смачні. Так, у нас є тут така супер витяжка. Боже, а гарна. Яка красива, яка гарна.
Боже, як воно швидко зробилося.
Так.
Нічого собі.
Смотри. А як красиво у нас тут, так?
Як же блюдо бургерської кухні.
<laughs>
Мені здається, що це взагалі завжди проблема, ну, відносна проблема. Якщо ти хочеш поставити поверхню на острові, ось цей купол, який не надає тобі краси, і, ну, дуже часто заважає.
Так. Угу.
Тому, да, інтегрована витяжка – це супер класно. А врешті-решт ми зробили ще один проєкт, так умовно кажучи, типовий. Ми його називаємо, ну, типовий – це трішечки як віддає Радянським Союзом, тому ми його називаємо адаптивним, тобто історія, коли ми можемо масштабувати кількість, ну, за рахунок, наприклад, різної кількості школярів, ми можемо масштабувати площу.
Угу. Угу.
І в залежності від ділянки також, ну, умовно кажучи, це як восьминіг, в якого можуть за рахунок коридорів різні корпуси, будівлі з кількістю різних класів бути.
Угу. Угу.
Ось. І це може бути інтегровано під різні селища міського типу або під якісь райони міста.
Так, супер.
Ми почали його презентувати, і багато українських ЗМІ, і, в принципі, європейських написали про проект Вільна School. То ми таку велику медійну підтримку отримали. І після цього, як то кажуть, трапилася історія, про яку ти взагалі ніколи б не міг подумати. Дзвонить мені, ну, дзвонить телефон, я беру слухавку, і незнайомий номер мені жіночка каже: «Доброго дня, я на вас підписана в інстаграмі».
Так.
Каже, мені дуже подобається ваш проєкт Вільна School. Я кажу: дякую. Вона питає, чи не проти буду я, щоб мені організували зустріч з мером міста Харкова для того, щоб ми показали свій проєкт. Я кажу, типа, це що так працює?
Боже, це супер. Так, смотри, раз і все чистенько. Так.
І?
Ось, ну і врешті-решт ми зустрілися з Ігорем Олександровичем, я йому презентувала наш проєкт.
Так.
Ну, насправді, якби тема актуальна, враховуючи кількість зруйнованих шкіл. Але на цьому якби проєкт з точки зору Харківської міської ради став на паузу, бо грошей поки що немає на відбудову. Я поїхала в Варшаву презентувати на конференції про відбудову України цей проєкт. Ми познайомилися з фондом благодійним, якого одним з напрямків це якраз відбудова дитячих майданчиків, садочків, шкіл і так далі. Йде розробка меморандуму для підписання того, що Харківська міська рада дає на 47-му гімназію на відбудову цьому фонду. Коли ми починали цей проект рік тому, ну, звичайно, що в тебе були амбіції, що ми реалізуємо, знайдемо інвесторів і так далі.
Угу.
Коли ми порахували, що це біля 12 мільйонів доларів, ну, то, бо там 8 тисяч метрів квадратних.
А.
Це ж і архітектура, і інтер'єр.
Угу. Ну, 8 тисяч, да.
Тому це християнський фонд, і він співпрацює з Ватиканом, і в них є велика підтримка. Вони вже проводили декілька там загальних зустрічей в Ватикані з тим, що і Папа Римський приймав участь. Тому якби я думаю, що в нас є всі шанси реалізувати цей проект.
Та ти що? Круто.
Ось, ну і в принципі амбіції цього фонду такі. Вже було оговорено, що буде взято під крило фонду біля 10 шкіл.
Угу.
І якби я думаю, що це прям класний кейс.
Так.
100%.
Ось так виліваємо оцей соус і будемо запікати.
Виглядає дуже красиво. Я думаю, що вже смачно.
Так. Оп. А? <laughs> Да, такий секрет.
Вау!
Так, ставимо. Так, супер. Нагрів верх і низ. Хоп. Ця картопля була принесена з компанії WINETIME.
Дуже їм дякуємо.
Все екологічно, некалорійно і дуже-дуже смачно. А все чому? Бо ми готуємо на техніці Gaggenau. Пахне бомбически.
Яка скоринка, клас.
Так, дайте донести быстрее. Зараз ми з тобою засервируємо і будемо пробувати. Так?
Давай.
Так як ми готували німецьку страву, то обов'язково ми повинні її коштувати, як це роблять у Німеччині з пивом. Це таке гарне німецьке пиво, яке нам люб'язно надала компанія WINETIME. І ну що, як вийшло у нас ці Beef Rouladen, так?
Давай спробуємо. Давай.
Давай.
Ух.
Так.
Переживаєш?
Ні! Соуса, да, соус, соус, соус.
Чмяк, чмяк.
Пюрешечку. Соус, пюрешечку. Фантастична техніка Gaggenau, бо з нею все виходить дуже смачно.
Як удома.
Як вдома. З вами була Анжеліка Гарусова, архітектор Катерина Ярова. Готували ми з технікою Gaggenau, і вийшло у нас дуже смачно.
Тому підписуйтесь, ставте лайки, колокольчики, вподобайки і пишіть в коментарях ваші враження від цього рецепту.
І не забувайте, смачніше такі вдома.